І протягом минулої доби на Донеччині внаслідок російських обстрілів загинули троє людей, ще 12 поранені, зокрема дитина. Про це зранку повідомили у телеграмі поліції Донеччини. Детальніше про безпекову ситуацію в регіоні та евакуацію з прифронтових населених пунктів говоримо із начальником відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області Павло Дяченко. Долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Павле.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
То що можете нам розповісти про наслідки цієї ранкової атаки, зокрема і Краматорськ, і про поранену дитину? Стільки ведеться розмов про обов'язкову евакуацію, про примусову евакуацію із цих населених пунктів прифронтових, і все одно там залишаються діти.
Ну так, дійсно, були нанесені, як ви вже зазначили, удари по місту Краматорськ. На теперішній час на місці працюють слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, парамедики. На даний час інформації щодо постраждалих не надходило. Майже саме в цей час був нанесений удар ще й по Костянтинівці. Там є інформація про поранених цивільних парамедиками. Ну, були задіяні всі необхідні служби, парамедиками була надана перша домедична допомога, травмованих доправлено до медичних закладів. І зараз слідчі разом з вибухотехніками проводять ретельний огляд місця події вже для з'ясування повних обставин. Так, дійсно, як ви зазначили, на території Донецької області ситуація важка. Ворог б'є по всіх населених пунктах. Особливо це стосується прифронтових територій, прифронтових населених пунктів. І деякі, ну, з них страждають, ну, дуже потужно. Зруйновані комунікації, зруйновані цивільна інфраструктура, будинки, багатоповерхові, приватні будинки. І в цей же час майже кожного дня фіксуємо як травмування, ну, на жаль, да, як травмування цивільних, так і загибель.
Ну і ще 3 жовтня виконувачка обов'язків начальника обласної служби у справах дітей Юлія Рижакова повідомила нашим кореспондентам про те, що понад 700 неповнолітніх, це станом на 3 жовтня, залишалося у 13 населених пунктах Донецької області. Питання з приводу того, чи є оновлена інформація, скільки дітей ще залишаються в прифронтових населених пунктах або загалом там, звідки примусово триває евакуація дітей?
Примусова евакуація виконується, ну, в нормальному ритмі. За цим це повністю координується разом з військовою адміністрацією, як обласною, так і місцевими. До цих евакуаційних заходів залучені як наші екіпажі поліції Донецької області «Білий Янгол», так і патрульна поліція, так і екіпажі евакуаційні ДСНС. Це така комплексна робота, проводиться по всіх населених пунктах, де визначено примусова евакуація. Ну, майже кожного дня у нас в рамках цієї примусової евакуації виїжджають родини з дітьми. Саме головне, що Родини дослухаються, тобто батьки дослухаються і є розуміння про цю безпекову складову, що потрібно виїжджати, потрібно рятувати дітей, потрібно рятувати, ну, навіть да, власне життя, хоч вони й дорослі, там дорослі люди саме за себе приймають рішення, однак дуже позитивно, що дослухаються, виїжджають. Ну, в середньому от за минулу добу близько 30 дітей. Ну, це саме дітей і родини були евакуйовані. А так постійно наголошуємо, постійно проводиться широка інформаційна кампанія. Тобто в населених пунктах, де навіть немає світла, у нас застосовуються спеціальні транспортні засоби з гучномовцями, об'їжджають, це наряди поліції, наряди ДСНС, об'їжджають, надають цю інформацію, доводять через гучномовці людям. По-перше, це евакуаційні заходи, де куди звертатись, щоб отримати, ну, повну всебічну там допомогу. І по-друге, це дотримання комендантської години, тому що комендантська година, вона необхідна, це безпекова складова, щоб ну, зменшити кількість людей, які перебувають в місцях масового сукупчення, щоб не перебували на вулицях, тому що ворог б'є підступно, б'є прицільно по цивільних, по евакуаційних загонах, по евакуаційних транспортних засобах. Під удар потрапляли, ну, вже неодноразово потрапляли і ДСНС, наряди евакуаційні, також наші групи. І навіть просто-напросто ворог б'є FPV-дронами просто по звичайних цивільних автомобілях. І також, да, це ми фіксуємо, це все, ця інформація ця реєструється. Хоча, ну, підступність цього можна зазначити таким чином, що не розуміти, що це просто звичайний легковий цивільний, ну, неможливо.
Угу.
Зокрема, у Костянтинівській та Іллінівській громадах від сьогодні комендантська година триватиме 20 годин з 15 до 11 ранку наступного дня.
А люди адаптувалися до нового періоду комендантської години? Чи немає порушень у цей період?
Ну, це стартувало від сьогодні, ці безпекові заходи. Будемо проводити роботу, також, ну, звісно, як я і зазначав, інформаційну роботу, і вже потім будемо працювати з ну, щодо контролю, щодо дотримання цих заходів.
Процес евакуації не переривається під час самої комендантської години?
Ні, все, що пов'язано з евакуаційними заходами, це потрібно, це проводиться все організовано, все повністю з взаємодією між всіма структурами, які цим займаються.
Чи на нього це не поширюється? За яких умов евакуація може не проводитися, або відкластися у часі, або скасуватися?
Ну, це переважно стосується населених пунктів, які безпосередньо на лінію бойових дій, тому що це такі моменти, коли це все планується ретельно і це все погоджується керівництвом поліції разом з військовою адміністрацією, з військовими, безпосередньо з військовими, тому що є такі райони, ну, селищ, міст, куди можна заїхати тільки в визначені там години або майже навіть хвилини. Тому що лінія фронту, вона охоплює значну кількість населених пунктів, і потрібно розуміти, як це все можна зробити якомога швидше, це по-перше, і безпечніше, щоб не підвергати цивільне населення, ну, загрози життю та здоров'ю.
Але якщо йдеться про евакуацію в таких територіях небезпечних, яка просто розташована на лінії фронту, там евакуація відбувається у випадках, якщо люди вже готові, склали речі, готові виїхати, чи доводиться виїжджати в такі зони і ще й переконувати людей там?
Ну, переконувати вже не ну, переважно ніхто вже нікого не переховує, тому що люди вже готові. Люди вже готові, вони зібрані, вони розуміють. І бувають такі випадки, коли просто, ну, забираємо людей, їдемо, ну, по тому чи іншому населеному пункті, а вони вже такий тривалий час не виходили зі своїх підвалів, ну, чи то багатоповерхового будинку, чи то там приватних будинків, ну, там немає значення. І коли вони їдуть цим населеним пунктом і бачать ту кількість руйнувань, те, що вулиці просто стерті, і там, ну, декілька там стін залишається від будинків, люди просто в шоці, коли вони це все бачать через вікно транспортного засобу і кажуть, ну, майже всі кажуть, що чого ж ми сиділи, потрібно було виїжджати раніше.
Паралельно з вами із підрозділами ДСНС здійснюють також евакуацію і волонтери. Так, чи застерігаєте ви, куди їм вже не варто їхати, щоб здійснювати евакуацію? Зокрема, FPV-дроном російські військові атакували автомобіль волонтерів в селі Іллінівка на Донеччині. І від отриманих тілесних ушкоджень, на жаль, загинув 37-річний волонтер. А його колега 32 років дістав акубаротравм, повідомили 6 жовтня в телеграм Донецької обласної прокуратури. Ось є такі випадки. Тобто волонтери, вони більш відчайдушні, ніж поліція, ДСНС і спеціальні підрозділи, які здійснюють евакуацію.
Коригується вся інформація, тобто є розуміння з хлопцями, дівчатами, які ну, на волонтерських засадах також проводять евакуації. Але, ну, це удар FPV-дроном, це такий вид озброєння, дуже важко, як би так вам сказати, дуже важко попередити це. Тобто це потрібно розуміти локації, місця, проїзд. І як от я раніше зазначав, це ж не перший випадок, коли цими FPV-дронами росіяни били безпосередньо по транспортних засобах поліції евакуаційних та транспортних засобах ДСНС.
І, пане Павле, не можу не спитати, ми сьогодні вже трохи зачіпали цю тему, коли спілкувалися з авіаекспертом в нашому ефірі, про повітряну ціль, яка впала на місто Костянтинівка на Донеччині. І про це ще 5 жовтня, тобто це сталося 5 жовтня, і 5 жовтня про це нашим кореспондентам повідомив очільник міської військової адміністрації Костянтинівки Сергій Горбунов. І є дві версії, що відбулося. За даними Коваленка, пана Коваленка, це керівник Центру протидії дезінформації РНБО, він у телеграмі повідомив, що там або знищили російський Су-34, або є варіант про збитий безпілотник «Мисливець». Однак остаточно стане зрозуміло, він заявив про те, що після того, як уламки дослідять. Чи є інформація з приводу цього повітряного об'єкта, що це впало і за яких обставин?
Ну, це компетенція, скажімо так, Сил оборони України, тому за цією інформацією, за коментарем, я думаю, більш правильніше буде звернутися до них.
Однозначно, наші колеги вже намагаються зв'язатися з представниками повітряних сил Збройних сил України, аби дізнатись більше подробиць. Ми вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Бережіть себе. Це Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області, був з нами на прямому зв'язку.